До нас електровелосипед фірми Univega, це брендовий велосипедик, всі мають знати, на моторі Bosch, батарея Bosch, зарядне Bosch. Значить, алюмінієва рама, двадцять дев'ять колеса. Маєте зарядне, можете собі тут почитати, кому щось там. Дуже в гарному стані. Як бачите, резина Швальба на ньому стоїть, добротна німецька. Педаля шимановські добротні тут стоять. На касеті раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, на десятці. Задній перемикач S L X, має крила. Сіделочко непогане. Так, значить, тут комп'ютер наш. От, зверху включаємо. Чик. На одному заряді проїжджаємо тут до п'ятдесяти кілометрів. Там в турбо, спорті. Собі різні є режими. Наприклад, Tour, Еко. В Еко можна і сто проїхати кілометрів, але треба більше ногами працювати. Значить, вилучка у нас тут з блокіратором на рулю. Гальма у нас дискові, гідравлічні стоять. Монетки діоровські, Shimano Deore, працюють прекрасно. Так, дивіться, по рамі все дуже прекрасно, як новенький. Колір такий теж непоганий, може і для дівчини якийсь бути, рама М, то десь там сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят вісім до ста сімдесяти. Мотор Performance Life S X. Зараз ще покажу вам батарею. Чик. Так, тут собі ще почитайте, що тут пишуть, скільки ватт, скільки вольт, щоб ви це все розуміли. Батарея там Bosch, Бошовська, а, Ліоновська. десять, ну, тридцять шість вольтова, тринадцять чотири H, п'ятсот ватт. Ну, я думаю, хто шукає і розуміється, бо я в електриці нічого не розуміюся. Ну, але що там говорити? Я знаю, що Bosch чи Panasonic це є добротне. І воно буде їздити, їздити і служити, і служити. Резина, бачите, зараз у дуже доброму стані. Комусь буде цікаво такий велосипедик, то пишіть або заходите на сайт rover крапка in крапка ua, або заїжджайте до нас в Куликів магазин, вулиця Львівська, двадцять. Також ми відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем. Так що